Усім величезні вітання. Мене звуть Роберто Моралес і влог на каналі UA-FOOTBALL. Звичайно ж, з чого ми можемо розпочинати після четверга? Звичайно ж, виліт донецького Шахтаря з Ліги Європи. Те, що трапилося, я не вважаю якоюсь великою бідою, не треба там танцювати на кістках. Програли, дійсно програли Феєнорду. Феєнорд просто сильніше, це очевидна річ. Ну, по-хорошому можна говорити, що і Рен був сильнішим, але його вдалося пройти. Цього разу такого дива не трапилося, команда програла. Не настільки слабший Шахтар, ніж підсумковий рахунок, тому що не, не на сім голів це сто відсотків, але в будь-якому разі давайте дивитися об'єктивно, а це ситуація десь вона могла трапитися, тому що кілька разів траплялося так, що Шахтар стрибав вище голови. В груповому етапі Ліги Чемпіонів, зокрема, це теж було. Ну, не можна, не можна дійсно кожного разу робити дива. Це все одно, що кожного разу бути як фокусник і витягувати кролика з шляпи. Але цього не трапилося. Я відзначу такий момент, що Келсі забив. До речі, зверніть увагу на цього хлопця. Глобальне розчарування падінням Шахтаря – це така штука, ну, як на мене, вона десь очікувана, все це могло трапитися. Але Келсі прогресує, його привезли абсолютно сирим. І я наголошував, що футболіст ще не готовий до дорослого футболу. Але наскільки він все одно психологічно хлопець такий з перспективами, він з'являється, він шукає свої моменти, він йде бити пенальті у тому ж матчі з Реном, він забиває вже голи і поступово прогресує. Отже, я вважаю, що Шахтарю тепер важливо сконцентруватися на боротьбі. За що? За новий сезон Єврокубків. Так, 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 так. Там буде ще весело в національному чемпіонаті. Три очки переваги над Дніпром один – це ще не вирішальний ривок. І, до речі, наступний матч, а він відбудеться у неділю для Шахтаря, не буде точно простим, тому що це буде Рух. Ну, здавалося б, ви можете подивитися турнірну таблицю, там Рух, ну, самі знаєте, де він знаходиться. Але це команда абсолютно захисного профайлу. І ось після навантаження, після навантаження Єврокубків, після певного розчарування Шахтарю треба зібратися і зуміти поборотися з е, суперником, який точно не буде відкриватися. Ось чого не буде, того на сто відсотків не буде. Ну і нагадаю, в чемпіонаті України, якщо ми вже так торкнулися У П Л, суперматч «Динамо» проти «Зорі». Тут про «Динамо» багато можна говорити і десь скептично, тому що, вибачте, те, що вони демонструють. Це факт, хоча переграли Дніпро один, <laughs> Теж показник, коли можна, не граючи в класний футбол, досягати результату. А от Зоря, навпаки, вона десь подобається, подобається тим, як вона будує гру. Але Бражко Булеца, нагадаю, ці двоє футболісти, вони належать Динамо. І це проблема. Це системоутворюючі гравці. Бражко, це опорна зона, Булеца вище. І, відповідно, ну, дуже-дуже цікаво буде побачити цю Зорю, це протистояння. І я вважаю, що <laughs> нарешті у нас є такий матч туру, де е, чекаєш гри. До речі, в матчі того ж Дніпра один проти Динамо, так, теж був скепсис. Ми розуміли, що дві команди, які більше грають на результат, ніж на футбол. Ось цього разу ми очікуємо десь, ну, хто якого результату, хто за кого вболіває, але і футболу. Згадаємо, звичайно ж, Лігу Чемпіонів. І ось тут мадридський Реал. Ну, хтось скаже, що я мадридиста, насправді це не настільки. Ну, трошечки, <laughs> зовсім трошечки мадридиста. Команда обіграла Ліверпуль і це сам результат, він, мабуть, ні про що глобально не говорить. А якщо придивитися до гри, то дуже багато було цікавих моментів в цьому протистоянні. Вальверде проти Робертсона, зокрема, Начо проти Салаха. І кожне це протистояння Реал все ж таки вигравав, видряпував. Не без проблем, з нюансами. Але це знову ж таки підкреслює, що Реал команда е, кубкова. Команда, яка завжди заводиться навесні десь, ну, лютий, весна, команда набирає обертів. Тож Карім Бензема, ну, по-хорошому, це монстр. Це великий монстр, і зараз, я вважаю, Реал ну, ледь не головним фаворитом в Лізі Чемпіонів. Я ще згадаю одну команду, теж, яка виступає у Лізі Чемпіонів і може здобути цей трофей, але, ну, от особливо, є щось дуже особливе у Реала. Також нагадаю, на вихідних, що у нас буде Ель Класіко. Ель Класіко – це завжди круто. Але, скажімо так, дилема Реалу в тому, навіть не дилема, а феномен в тому, що зараз чемпіонат Реалу особливо і не потрібен. Він все одно буде другим, як би там що не відбувалося. Він докотиться до цього другого місця, ніхто у нього його не відбере, але його завдання в Копа дель Рей, де команда програла Барселоні перший поєдинок вдома нуль один, але ж це нічого особливо не змінює. Ну і, звичайно ж, Ліга Чемпіонів. Другий фаворит Ліги Чемпіонів, як на мене, це Манчестер Сіті. Те, що команда продемонструвала. Тут навіть не сам рахунок сім нуль. Ми всі розуміємо. Ер Бе Ляйпциг сім нуль, п'ять голів Голланда. Але ж питання навіть по-хорошому, якщо так придивитися до матчу, навіть не в Голланді. Хоча він крутий, ніхто не заперечує його можливості, його силу, його енергетику, таку якусь, не знаю, просто, пробачте, тваринну по-хорошому, якщо е, говорити. Але це е, такий механізм, е, настільки вибудований. Він дуже крутий і Для Манчестер Сіті, ну, хтось скаже, шейхи, величезні гроші, але насправді це річ, яку будували дуже довго, ще до приходу Пепа Гвардіоли. По суті, футбол під Пепа Гвардіолу будувався до його приходу. Чікі Бегірістайном вся система була заточена, і ось десь команда зараз досягнула абсолютного максимуму з приходом Голланда, з таким силовим форвардом. Якщо вона зараз не виграє Лігу Чемпіонів, я не знаю, як тоді їй бути, тому що це дійсно піковий Манчестер Сіті, все зроблено, всі механізми працюють, наскільки вони можуть працювати. І вже програвши минулого сезону Реалу, зараз команда мчить до якогось успіху. Якщо не досягне, то немає, я не знаю, не існує ніякої формули того, як перемогти. Саме Манчестер Сіті. Згадаю ще один поєдинок Ліги Чемпіонів. Це матч, в якому не було забитих голів, здавалося б, ну, нічого начебто цікаво. Порто проти Інтера. Порто, який намагався, але не зміг. Тут мені б цікавіше подивитися на Інтер. Інтер, я нагадую, що команда, яка програла в попередньому турі свого національного чемпіонату, але ось це Інтер, команда, яка може ще, як на мене, зробити свої дива в Лізі Чемпіонів. Дійсно, ну от повірте, ця команда має достатньо якості складу. Ось що подобається, ситуативно ця команда може робити все, що завгодно, виводити суперника з зони комфорту, міняти ритм. Вона не є стабільною. Так, це правда, це абсолютна істина, і тому вона так нелегко проходила цей Порто, і взагалі не все так у неї просто. Це минулого сезону Інтер дійсно мав бути чемпіоном. Те, що він не став, це його суто похибка. Але зараз він не такий. Але разом з тим він достатньо, скажімо так, структурований і достатньо сильний ментально. Тобто супергри ми не побачимо, швидше за все, в багатьох матчах цього інтернаціоналя, але ця команда, знову ж таки, може дивувати, і я не здивуюся ні в якому разі, якщо вона там далі буде крокуватиме по Лізі Чемпіонів. Я не пророкую саме цій команді перемоги в Лізі Чемпіонів, але е, десь готовий е, погодитися на те, що може бути все, що завгодно. З цим Інтером вони нікого не бояться, повірте, це дуже-дуже сильна команда. Ось такі у нас основні події, які трапилися. Чекаємо на неймовірні матчі на вихідні і, звичайно ж, чекаємо на українців. Чекаємо, що о, саме вони проявлять себе. Знову ж таки, згадаємо і тих, хто є зірками, як Мудрик. Ми чекаємо Михайла в усій красі. І чекаємо тих, хто десь ну, потрапив в несприятливу зону, як це трапилось з Коваленком, але має шанс, сто відсотків має шанс себе продемонструвати. З вами був Роберто Моралес, канал UA-FOOTBALL. Отже, пишіть, пропонуйте свої теми, свої ідеї, і ми обов'язково на це будемо звертати увагу.